Залучити молодь до відновлення нашого міста. Днями у Миколаєві відбулась платформа під назвою «Футуранок». Її організували за ініціативи Save the Children, уряду Данії та Миколаївської міської ради на базі Чорноморського університету імені Петра Могили.
Сьогодні йтиме мова про стратегію відновлення міста, і до цієї, до цього діалогу залучені багато партнерів. Це і Save the Children, це і посольство Данії, і інші суб'єкти, які займаються саме віднов... плануванням відновлення міста Миколаєва, його баченням перспективи на майбутнє. Тому, я думаю, сьогодні це корисна буде, корисний захід, на якому ми зможемо почути і прислухатись до побажань, які можуть бути враховані в стратегії розвитку Миколаєва і генплані.
До діалогу запросили і миколаївську молодь, адже вони є активними громадянами суспільства, які усвідомлюють власні потреби та мають своє бачення розвитку громад.
Ми намагаємо показати молоді їх цінність, що молодь – це не майбутнє, молодь – це теперішнє, вони будуть знаходитися тут зараз, і потім це змінність поколінь. А якщо ми зараз не будемо вчити молодь, не будемо їх розвивати, не будемо їм показувати їх навички, не будемо показувати їх реальні можливості, що вони готові змінити цей світ, то пізніше в нас не буде активного потенціалу, не буде активних людей, які будуть рушійною силою для розвитку України.
Сучасні діти вже ближчими роками стануть нашими партнерами, розповідає голова Офісу посольства Данії в Миколаєві Якоб Торільд Хансен. Крім того, за його словами, Данія завжди охоче долучається до проєктів Save the Children.
Ми підтримуємо Save the Children уже багато років. Для нас це стратегічна партнерська організація. А безпосередньо тут, в Миколаївській області, вони займаються різними проектами в сфері освіти, офлайн і онлайн навчання. І це дуже добре вписується тим, що ми робимо, ну, в інших проєктах, коли ми будуємо укриття для освітніх закладів.
«Футуранок» – це перший подібний захід в Україні. Він є пілотним. Так його організатори дізнаються про потреби молодих людей, на основі чого вже будуватимуть план відновлення нашого міста.
Ми зробили також нещодавно дослідження, яке ми сьогодні презентуватимемо. Це про пріоритети молоді у відбудові. І ми чітко розуміємо, що для молоді та дітей це освіта, це економічні можливості та ментальне здоров'я.
Живим буде тільки те місто, в якому житиме молодь, додають організатори проєкту. А отже, ми маємо зробити все, аби Миколаїв був перспективним та комфортним для них. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.